Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз подивимось, що нам приготував цей тиждень в плані міжнародному. Певні підсумки будемо підбивати разом з моїм гостем. Це політолог Олег Саакян. Доєдную його до розмови. Олеже, мої вітання.
Вітаю, Микито, радий бачити і чути.
Так, пропоную розпочати з президента Зеленського, його поїздок, а також перенесення Рамштайну. Є інформація, що його переносять на через тиждень, хоча Пентагон про це офіційно не каже. Інформація звідки така є, спитаєш ти? Я скажу, є така інформація у мене від моїх джерел у Пентагоні. Зараз же ж дуже популярно посилатися на джерела. От, тому скажу, власне, от таке, що можуть перенести на тиждень, але Пентагон каже, ні, поки що дату не скажемо. Тим часом Зеленський у своєму турне з Макроном поспілкувався, Стармером поспілкувався, Італія у нього там так само в переліку цих країн є. Питання виникає, якщо ми сприймаємо, як ти казав, наш і другий саміт миру, і, в принципі, наші от зараз спроможності по дипломатичній атаці як контрнаступ, такий дипломатичний, то хіба перенесення Рамштайну це не є такою свинею, причому без дати наступного так проведення за участі лідерів, не є такою свинею, яка максимально сильно псує наші дипломатичні потуги?
От на диво, ні. Тому що це не відміна, а перенесення. І якраз сталася цікава ситуація зараз з об'їздом ключових столиць, обльотом президентом Зеленським. Фактично у всіх цих лідерів звільнився графік, тому що там було заплановано зустрічі в рамках чотирьох лідерів, в рамках Рамштайну. Вони знайдуть вікно для наступної. Десь дійсно це буде приблизно за тиждень. І очевидно, що зустріч так чи інакше Рамштайн відбудеться. І весь порядок денний, який готувався для нього, він відбудеться. Інша справа, що певне коригування з негативної сторони може відбутися через буревій в Сполучених Штатах не тільки по графіку, але й певні кроки, на які Байден готовий був піти, я думаю, що можуть дещо переоцінити, виходячи з того, яка електоральна ситуація за наслідками буревію складатиметься. Бо зараз всім править виборчий бал. І, відповідно, електоральна ситуація, вона ключовою є, ключовим індикатором для тих чи інших кроків, з яким співміряють все. Але, з іншого боку, якраз те, що відмінилася ця зустріч, дозволяє зараз Зеленському зустрітися окремо з Макроном, окремо зустрітися з Стармером, відвідати Німеччину, зустрітися з німецькими лідерами, те, що очікується.
І таким чином трішечки вплинути на те, щоб український порядок денний десь знайшов додаткові аргументи. Чи це критично вплине? Не певен. Але чи це нам на користь? 100%. Це точно нам не в мінус. Можливість зараз додаткових таких консультацій. Я думаю, що українська сторона якраз намагається зараз максимально скористатися тим, що у всіх цих лідерів з'явилися вікна в графіку для того, щоб максимально просунути свій інтерес. І тому я абсолютно без жодних катастрофічних прогнозів ставлюся до того, що відмінився Рамштайн зустріч чотирьох. Навпаки, можливо, біда допоможе щастю зараз. І якщо все вдасться, то цілком вірогідно, що на момент такий Рамштайну, який відбудеться, можливо, ще трішечки позиція посунеться в бік рішучості. Можна помітити, що візит відбувається не просто в різні столиці, а відбувається саме в столиці тих країн, які є ключовими. І також паралельно з цим активність проводить і пан Рютте з боку НАТО, користуючись цим, також підіймаючи загальний рівень рішучості. Очевидно, що паралельно з цим відбуваються певні телефонні дзвінки і також контакти між іншими лідерами. Тобто коаліція рішучих отримала зараз тиждень для того, щоб спробувати ще трішечки сунути планку амбітності стосовно можливих домовленостей.
Дуже неприємно.
Зараз на горизонті немає якоїсь події, яка би могла би бути прогнозованою і зірвати це. Росія до цього не була готова, якихось серйозних подій також немає, які би могли би сказати, що за цей тиждень всі карти змішаються настільки, що все повідміняється. Тому поки що ризиків я не бачу.
Дуже неприємно те, що на фоні цих візитів і, знову ж таки, перенесення просто вал статей від різних світових ЗМІ, починаючи від Форбса, закінчуючи Вашингтон Пост, про те, що результатом перемовин і взагалі перемовини, як такі от у нас будуть скоро, так, і результатом цих перемовин буде поступ території, поступлення нам територію в обмін на НАТО і так далі. Ну, це все від лукавого, очевидно. Але тим постійно доводиться виходити там ОП, гасити, це все казати, це все маячня, це все бред з сивої кобили і так далі. Диму ж то без вогню не буває. Це зараз агонія Росії, чи це бажання наших партнерів, які вони через свої демократичні ЗМІ намагаються просувати, культивувати, розігрівати свою аудиторію, прогрівати її, так би мовити?
Давай так, перший маркер.
Якщо б це була б російська спецоперація, то ми побачили стандартний класичний список російських медіа, проросійських мається на увазі, за кордоном, як статусних є декілька, які постійно використовуються як майданчики для подібних зливів. Ну, не дарма в професійному середовищі тих, хто відслідковує російські фейки, New York Times вже періодично називають New York Times.
Угу.
І різні видання, в яких є інспіровані дописувачі, які на шпальтах без відповідальності за це редакції, тому що це не редакційні статті, просто розміщують свої персональні думки в режимі блогу. А їх персональні думки дуже сходяться з далеко не персональними думками з Кремля. В цьому ж випадку список медіа не дублюється з російським і далеко виходить за рамки нього. Другий момент. Якщо це якась дійсно інформація, злив тощо, який не провокується, який відбувається, от просто злили якусь інфу, то ну це ексклюзив, це одне медіа, ну два медіа, потім підтвердило зі своїх тощо. В цьому випадку ми бачимо різні країни, різні медіа, які всуголосно говорять одне і те саме. Тобто хтось свідомо качає хвилю і весь час закидує з різних боків, різними устами одну ту саму інформацію на різних медіа. Тільки в Штатах інформація відгриміла, починає гриміти по цей бік океану. Тільки вона в, скажімо, загальноєвропейських медіа відстріляла, одразу Південна Європа підключається, і ми бачимо, як Середземномор'я з'являються подібні статті. Потім знову повертаються до Штатів. І в кожній з них немає нічого нового, ніякої доданої вартості. Просто повторюється рівно те саме, кожного разу з плашкою нова інформація, ексклюзив і подібне. Тобто ми маємо справу з класичною інформаційно-психологічною операцією. Чи медіа в цьому випадку свідомо роблять, чи стають заручниками тому, що їм зливають інформацію, а вони женуться за ексклюзивом, чи це вже самозбуване пророцтво, коли тригернули декілька різних доміношок і далі посипалося, і відповідно вже настільки в це повірили, що далі супроводжують цю тему як вже доконаний факт. Тут можна дискутувати, розбирати це з професійної точки зору, механіку процесу. Але на табло очевидно, що це вже інформаційна кампанія. Навіщо вона? Я не думаю, що вона для примусу. Примус робиться не так. А вона скоріше для прощупування. Українська сторона весь час говорить про те, що ви можете скільки завгодно тиснути на нас, мається на увазі на українську владу, на українське експертне середовище, на когось іншого, хто спілкується з партнерами, але українське суспільство не прийме будь-які такі сценарії. Коли вам говоримо про от ці от умови завершення війни, це не питання консенсусу вузької групи людей або фантазій окремих представників влади. Це є загальнонаціональний консенсус.
Вони кажуть, а дивіться, у вас соціологія демонструє, що люди готові йти на переговори, підтримують ідею переговорів. Потім кладеш цифру на стіл, що, але при цьому абсолютна більшість не готова поступатися територіями під 90%. Готова до переговорів, але в переговорах бачать фіксацію того, що є в формулі миру. Відновлення територій, суверенітету тощо. Так, не обов'язково Кремль палити, ми розуміємо це, окуповувати Росію в нас сил нема. Зрозуміло, що не стоїть питання про розгром Росії і інші катастрофічні сценарії для Росії, яких бояться на Заході, все це окей, знімається з порядку денного. Ми ж говоримо про дипломатичне завершення, відповідно, Росія має залишитись, тим паче, що ми всі чудово свідомі, що Україна, не в тій ситуації, коли ми зараз відмовляємося від реальної на горизонті перспективи розгрому Росії. Ми відмовляємось від гіпотетичного і від якогось там за горизонтом нашого бачення того, куди ми спрямовуємо зусилля. Як перевірити, чи дійсно така ситуація? Правильно запустити інформаційну хвилю і подивитися, як на це відреагують соціальні мережі, як на це відреагують ключові політичні гравці, як соціологія це покаже результати реакції суспільства по опитуванням, по фокус-групам. Різні є методи для того, щоб це визначити. І отримати дійсно картографування. Готове суспільство? Не готове. На що готове, на що не готове. А надуває щоки і блефує українська влада чи не блефує? Це українська влада не хоче чи суспільство? А де у владі є тріщинки і на які компроміси можуть піти? І прощупати те саме по Росії. Подивитися, як реагує Кремль. Недарма випускають Лаврова, грустну лошадку, який говорить про те, що реалії на землі, кордони, все інше і так далі. Подивитися, як різні групи впливу всередині російської еліти, хто починає нервувати, хто ні, хто хапається за це, хто готовий лобіювати якісь такі підходи чи ні. Подивитися, зрештою, як суспільство відреагує на вкидання такої інформації. Для цього існує так само спецслужби, існують різні механізми, яким чином можна із соціальних мереж, з інших зняти інформацію. І ось перед моментом, коли Захід стоїть на Рубіконі, чи залишатися в позиції стримування Росії, і тоді треба переходити до якоїсь заморозки, чогось іншого і так далі, чи переходити до моделі примусу Росії, і тоді переходити до більш активної моделі підтримки, переговорів, можливо, тощо, але вже позиції сили реальної. Ми ж бачимо, що ситуація вагається вже місяцями, фактично цим літом вона хитається, і стара парадигма вже себе вичерпала, а нову ще не готові розгорнути. Вона вже жевріє, вона вже лунає устами президента Фінляндії Стубба, наприклад, вона вже лунає від Рютте, очільника НАТО, від очільника НАТО, який пішов, Столтенберга, в його тепер інтерв'ю після, які помилки зробило НАТО. Вона лунає з Франції, з Британії, з різних столиць, коаліцій рішучих, умовно.
І ось такої кампанії можна отримати реальний зріз і покласти не українську соціологію, не слова української влади, або слова російських керманичів і соціологію російську, якій довіряти не можна, а покласти власний зріз від спецслужб власних держав, від власних соціологів, від власних моніторів, посольств тощо, і сказати: ось вона картина, в якій приймаємо рішення. Путін неадекват, Путін не готовий йти. Дивіться, кидали пас, відкинув. Не відійшли навіть на жодну сантиметр від позиції, вони не готові йти на компроміси. Дивіться Україну, українська влада не готова йти на компроміси, українське суспільство не готове на ці компроміси, отут демонструє свою слабкість, отут інакше. Російське суспільство втомилося від війни, але гуртується навколо прапору, можна похитати отут. Тому давайте це сприймати зараз як, по-перше, інформаційну кампанію, те, що ми бачимо, очевидно, і припускаю, як елемент зондування для того, щоб визначитись. І від того, які результати покаже, Захід займе або більш реактивну, або більш проактивну позицію. Принаймні ті гравці від Заходу, які зараз цю хвилю штовхають.
Що нам дає те, що сербський президент Вучич, якого ж, та, як це нікнейм проросійський, підписав декларацію в підтримку України і засудив дії Росії. Змінює нікнейм?
Ні, нікнейм він вже давно змінив, він взяв подвійне прізвище, і він весь час балансує. Для Сербії Росія – це одна з ключових загроз для їх безпеки. І Вучич вже декілька разів казав, що які сили хочуть дестабілізувати ситуацію на Балканах. Ну, які сили, це ж розуміємо, про кого йде мова. Кого не можуть лідери в Сербії називати вголос? Підказка, не Волан-де-Морта, іншого, Вальдемара. Не можуть називати Росію. Сполучені Штати, якби, та електоральна ситуація з антиамериканізмом там така, що перший вийшов би, сказав би, західні спецслужби або в західних столицях і так далі, не називаючи навіть прямо. А Росію не можуть. Сербія проводить політику диверсифікації своїх ризиків і загроз від Росії, але повністю пуповину порвати не може і різко це зробити. Так само, як Вірменія, так само, як Казахстан. Казахстан, до речі, найлегше, тому що вони одразу під парасольку Китаю запригують. А іншим країнам, як то Молдові, також складно, тому що є електоральна, є культурна, є економічна, є енергетична, інфраструктурна, політична, тощо інерція. І в Сербії проросійські настрої дуже високі. І якщо їх лідер вийде і скаже, знаєте, а от ми не просто підтримуємо Україну, але й зброю, і все інше тощо, то навіть якби він того хотів, у випадку Вучича нічого про це не говорить, але то він цього не зміг би зробити.
Там просто би Росія спровокувала би заколот державний, знайшлися б ті, хто скинули, знайшлися б ті, хто підтримали, хто б людей на вулиці вивів, і все б ще провернули під лічиною того, що це кольорову революцію влаштували хтось інший заходу для того, щоб скинути проросійського президента. Ну, власне, те, що в Сербії намагалася зробити Росія, як мінімум двічі Сербія стояла на межі того, що можуть спровокувати таку політичну кризу за останні 2,5 роки. Тому Вучич не перевзувається зараз в повітрі. Вучич вже повільно перевзувається довгий час. Він давно в нових кросівках, але просто це потихеньку показує, підіймаючи його штаніни.
До наших внутрішньоукраїнських давай тоді перейдемо історії. Хай вони там собі вирішують за кордонами. У нас тут теж проблем вистачає, як мінімум з МСЕКом, медично-санітарною так експертизою. А міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко нещодавно заявив, що його міністерство отримало 3000 скарг на роботу МСЕК загалом. Комісії планують реформувати, а люди повинні телефонувати на гарячі лінії і повідомляти про порушення у роботі МСЕК. Я впевнений, люди, частина телефонує, частина, ну, зневірилась, не телефонує. Мене цікавить інше. Реформувати МСЕК – це переставити шашечки. Ну, реформувати МСЕК – це треба, ну, я не знаю, люстрацію якусь МСЕКівську проводити. Там ж ті люди, які хабарі брали не тільки від початку повномасштабки. Це ж історія з отриманням там іншої інвалідності, та там, де більша пенсія, це ж теж треба занести на лапку. Просто отримати інвалідність раніше ж теж це пенсія, теж занести на лапку. А потім з повномасштабкою, ну, тут заносити вже на лапку, от постільки треба. Як ти думаєш, у нас ми здатні зараз на реформу такої величезної і, направду, сьогодні дуже важливої структури, як МСЕК?
Я хотів би вірити в це, але скептично налаштований. Тому що для того, щоб реформувати МСЕК, це клубок, в якому звідки не почни розматувати, треба буде ширше змінювати систему. Тому що, по-перше, ті самі люди всередині. Ну, тобто потрібно задати інші правила гри для того, щоб старі люди дотримувалися їх, або завести нових людей. Ну, нових людей нема в такій кількості, очевидно. Щоб всі МСЕКи по всій країні повністю змінити людей, колапсує просто система. З тим навантаженням, яке існує, просто люди не знатимуть ні процедур, ні протоколів і так далі, і відбудеться те саме приблизно, що у нас було з ТЦК і на початках зміни керівництва в багатьох інших інституціях.
Угу.
У нас зараз по інфраструктурі міністерства після зміни очільника і реорганізації там також все не дуже райдужно. В випадку Міністерства оборони ми бачили, як закупівлями проходили такі речі. Це серйозний стрес для системи, якщо ви перезавантажуєте бодай значну частину її. А якщо в цілому, так і взагалі.
Відповідно, хтось з цих людей все одно залишиться, і, скоріше, залишиться велика кількість. Тобто правила гри, а не тільки реформувати. Що реформувати? Норми? Так проблема навіть не стільки в нормах. Проблема в тому, що їх не дотримуються. Тому тут є нормативні зміни, тут є ресурсні зміни під це, тут є проблема кадрова, кадровий ресурс змінити, і контроль. Як тільки ми доходимо до контролю, то ми розуміємо, без дієвого суду, хоч ти МСЕК реформуй, хоч військкомат, хоч митницю, хоч що реформуй, все одно на виході буде безкарність. Мені здається, що в Україні вже дозріває питання, коли потрібно запускати голодні ігри між тими, хто дає хабарі, і тими, хто бере хабарі. Бо ці гроші на ліжках, які ми вже бачили в мемах, як хтось написав там в коментар, потрапляв мені на очі в соціальній мережі, о, і мої пару тисяч там лежать. Бо їх же хтось несе, несуть. Хтось вимушено, хтось не вимушено, комусь так зручніше, для когось питання виживання. Різні абсолютно мотивації, але несуть. Взагалі-то стаття за хабар передбачає відповідальність і того, хто дає хабар, а не тільки хто бере. Мені здається, важливо вже запускати голодні хабарницькі ігри. Хто перший здасть? Здасть той, хто бере хабар, того, хто дає хабар. Супер. Несе відповідальність той, хто давав хабар.
Ну, бачиш, якось у нас заглохла ж ця історія з 10% відкату від здачі хабарника.
Той, хто... Нещодавно був прецедент, перший раз вже виділено ці гроші, там були судові оскарження тощо, не хотіли виплачувати, але першому викривачу виплачено. Але там про велику корупцію йде мова.
Угу.
А тут про момент того, що потрібно створювати механізми самоочищення. Якщо судова система не працює ефективно, правоохоронна система так само в питаннях корупційних ризиків не дає бажаного результату, то потрібно йти знизу вверх і згори вниз одночасно. Одного боку реформувати судову систему, а з іншого боку створювати знизу правила, які би створювали би страх брати хабарі. Ну там через кума, брата, свата, через третього зайти, тут не кожен зможе.
Угу.
Тобто, відповідно, звужується поле. А наразі хабарі в Україні – це фактично відкритий ринок. Знають, куди занести, як занести, валізами ходять повз людей, люди сидять, сидять військові, яким виставляють такси за те, щоб МСЕК пройти, виставляють такси по ВЛК, щоб списатися з армії, і багато інших моментів. І всі знають, ходять, повз них ці гроші проходять, машини змінюються у очільників структур, приїжджали на умовному якомусь середню класу, не буду зараз рекламувати певні марки автомобілів, їдуть вже на лакшері з роботи за 24 години із серії, бо поки сиділи в кабінеті, вже пару ноликів доростили, зателефонували і вже з салону підігнали машину. Тобто все ж це відбувається, зокрема, і через безкарність і мовчазну або гучну згоду суспільства.
Потрібно працювати з обох боків. Інакше можна МСЕКи перетряхувати скільки завгодно, як казав трішечки видозміни на Лукашенка, і нічого з того не буде.
Я наостанок залишив нам торпеду. Торпеду Мар'яну, тому що цього тижня вона знову торпедувала Сирського, торпедувала Петріотам, довелось виводити там стороні захисту Ігната з запасу, щоб він її приструнював. І, ну, вчергове спостерігали у Фейсбуці цей батл Ігнат Безугла. Не берусь сказати, хто переміг. Пам'ятаю, питав у тебе, чому вона, ну, таке робить. Ти казав, тому що вона торпеда, та тому що вона цілеспрямовано це робить. Тут останні два випадки з нею, ну, вони вже, мабуть, стосуються та її інформаційної безпеки і, можливо, нацбезпеки. По Вугледару, пам'ятаєш, що її закидали, що через неї це сталося, та, тому що невчасно вона написала про ротацію, про виснажені підрозділи. Зараз вона пише про Петріот, про знищення, виходить Ігнат, каже, пошкоджені, не знищені, альо, що ти таке кажеш? То Безугла продовжить це робити, як ти думаєш? Чи врешті-решт вона дійде до цієї крайньої межі, коли її, ну, поміняють?
Продовжить поки робити. Просто коли буду доходити до межі, буду трішечки зменшувати градус. Вона розумна людина достатньо, і вона чудово відчуває і розуміє цей момент, і ми бачили, як вона вже йшла активно з медіа, вона знов поверталася, вона хвилями присутня і дозує це. Тут мені здається, що проблему вирішити ось так просто, якось механічно і просто не вдасться. Перше, ніхто не позбавиться в політичному полі від такої можливості мати людину для тягання каштанів з багаття. Друге, є ціла низка реальних проблем в армії, і частину з них висвітлює Мар'яна справедливо. Інша справа, що коли вона це висвітлює, то інформація дискредитована вже від самого початку. І, відповідно, є підґрунтя, є запит на таку критику, зокрема. Тобто це не тільки вона, а її цитують, тому що розуміють, що це буде хайпово. Її підтримує частина суспільства, розганяє її тези, тому що вони бачать в цьому також частину правди, яку вони знають. І, відповідно, це ширше явище, ніж просто вона. І навіть якщо завтра вона замовчить, з'явиться хтось інший, хто цю хвилю все одно осідлає. Тому що за цим стоять і системні проблеми в силах оборони, які ігноруються. І, відповідно, якщо раз, два, три, п'ять ігноровані, то потім вже навіть коли говориться Безугла, то все одно суспільство підкидується, тому що каже, ну, два рази на добу і зламаний годинник правильний час показує. Тому треба вирішувати і проблеми. Тому коротко, якщо, то треба з одного боку зменшувати простір проблем, з другого – зменшувати інформаційний, наповнювати інформаційний вакуум, в який заходять цими проблемами подібні спікери до Безуглої, а вона не єдина подібна. І три, потрібно відповідальність правову за те, що зроблено. Якщо дійсно її кроки призвели до ситуації в Вугледарі, ну, це мало би розслідуватись, мало би бути дані, як мінімум в парламенті заслуховуватись, від мінімального рівня політичної відповідальності, тобто жорсткого осуду і кенселінгу, до юридичної відповідальності, якщо такі кроки дійсно потягнули за собою порушення законодавства і спричинили серйозну шкоду. По цій, по іншим ситуаціям. Але поки нема вироку суду, це її політична позиція. Ба більше, це її депутатська робота з контролю. Три. Вона 100% може підкласти під кожен такий випадок купу звернень від людей, які кидають інформацію і зсередини армії, і зовні, сказати: я як народна обраниця реагую на те, що говорять люди. І сказати, що те, що говорить брехня, ні. Акценти між знищено і ушкоджено, вони різні. Між виведено, відступили і розгромили, результат може бути однаковий на табло. Але мотивації процесу, характер процесу може бути різний. Це дуже залежить від того, якими словами ви описуєте ситуацію і який наратив, тобто як ви оповідаєте її, яку сюжетну лінію ви вкладаєте в цю історію. І от сюжетні лінії від Мар'яни, вони часто, м'яко кажучи, загрозливі і небезпечні.
Олеже, не скажу, що наші розмови загрозливі і небезпечні, але як мінімум цікаві. Спасибі. Політолог Олег Саакян, він був гостем сьогодні у нас на Telegraf UA. Друзі, лайк, підписка на канал, на Збройні Сили донат. Коли повітряні тривоги, бачите, вони зараз часто, будь ласка, їх не ігноруйте. Я Микита Міхальов, бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.